Війна завжди руйнівна, соромно мовчати перед жорстокістю війни. Наш обов'язок і місія захищати і сприяти миру, блаженні миротворці. Ваші високоповажності, шановні учасники, дорогі сестри і брати, це честь і обов'язком бути на цьому саміті на тему миру в Україні. Ініційованому її високоповажністю президентом Біолою Амхерст Швейцарської конфедерації в партнерстві з його високоповажністю президентом України Володимиром Зеленським. Силою цього саміту був акцент і сила діалогу. Діалог через усі кордони націй і всіх рівнях суспільства окрім державних і політичних інтересів, також у співпраці з корпоративними та безпековими питаннями, включаючи культурні, особливо релігійні та духовні виміри, аворезіанда. Саме тому, 5 січня 2019 року, відповідаючи на пастирські потреби православної віри в Україні, Вселенський Патріархат заснував православну церкву, України як самоврядної церковної утворення незалежної від московського патріархату. Ми зробили це всупереч усьому за будь-яку ціну. бо віримо, що православні в Україні заслуговують на власний церковний голос. Ми стоїмо тут, підтримуючи справедливий і міцний мир. І нехай Господь дарує спокій Україні всім, хто загинув і дає силу мирозахисникам. Дякую за увагу.